Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про абстрактні класи, низхідне перетворення та висхідне перетворення. Значить, нехай у нас є така задача. Тобто у нас є банківська деяка установа, нам треба створити банківську систему, нам треба створити об'єктів клієнтів, нам треба створити об'єктів працівників. Тобто клієнт клас у нас вже є, employee клас вже є. Зрозуміло, що вони мають дещо спільне між собою, деякі методи можуть мати. Зрозуміло, що поля там імені, віку, стажу, там деякі поля можуть мати спільні між собою. І ці всі поля можна винести в окремий клас. Клас Person, для прикладу. Успадкування ми з вами вже пройшли, ви розумієте, що це таке є. Значить, ці два класи успадковуються від класу Person. Питання в тому, що якщо банківська система, то це значить, вона передбачає, що має бути об'єкти або клієнти, або працівники. Ну, не буде щось середнього в ній. Тобто просто людину ми не можемо створити. У нас є або працівник, або клієнт банку. Тому зразу ж відпадає, скажімо так, потреба в створенні об'єктів класу Person. Якщо відпадає потреба в цьому, то ми цей клас визначаємо як абстрактний. Abstract. Ну і після цього зрозуміло, що ми не можемо створити об'єкти цього класу, бо ми створили його як абстрактний. При тому всьому, як бачите, в даному випадку, ну тут я закоментую це зараз, щоб вас не лякала ця страшно велика помилка. При тому, бачите, він може і не мати абстрактних методів. Тобто, давайте почнемо з того. Є методи, звичайні, які ми вже розуміємо, мають тіло, мають реалізацію свою. А є ще поняття абстрактних методів, які от визначаються наступним чином, але вони не мають реалізації і вони обов'язково мають бути визначені, реалізовані у класах нащадках. Ну, у даному випадку тут і були методи display, але в даному випадку вони тут і були, якби не реалізовували метод абстрактного класу, а просто конкретний метод конкретного класу. А в даному випадку, от я розкоментував цей абстрактний метод, і в даному випадку виходить, що вони вже між собою будуть пов'язані. Всім при тому методи будуть пов'язані. Метод у батьківському класі і два методи в нащадках. Як вони будуть пов'язані, зараз ми це розглянемо. Значить. Ну і зрозуміло, в принципі, що клас може мати абстрактні методи, може не мати, але якщо він має хоч один абстрактний метод, то зрозуміло, що він мусить бути абстрактним. Тепер запустимо, що там у нас змінилось чи не змінилось. Напевно, це і є оце його виведення, але хай буде. Так.
Тому об'єктів класу ми не можемо абстрактно створити, значить, і ми не можемо викликати методи цього класу. Ми можемо їх викликати через нащадків, бо вони, по суті кажучи, успадковуються. Наприклад, getName буде і в клієнті, буде в employee. Питання в тому, який метод ми можемо викликати з абстрактного класу. Ми можемо викликати статичний, для прикладу, метод. Чому ми можемо статичний викликати метод? Тому що ми вже знаємо, що для статичного методу нам не потрібно створювати об'єкт класу. Значить, і в даному випадку він і викликається, ось він тут і є. Так. В принципі, по абстрактних це все. Давайте тоді поговоримо далі про висхідне перетворення. Що це таке висхідне перетворення? Ось, наприклад, ми створюємо об'єкти класу. Працівник у даному випадку. Створюється через конструктор, який у нас тут є. У нас є конструктор у employee, клієнтів у нас нема, ну не суть. І в нас є конструктор в абстрактному класі, як бачите. Ну, по суті кажучи, для чого він тут нам потрібний? Він нам тут і не потрібний, тому що ми знаємо, що конструктори не успадковуються, і, значить, з кожного конструктора дочірнього класу ми повинні викликати батьківський. Да? Але тут ми бачимо, що ми не викликаємо, трошки ще про конструктори скажу. Бо він тут без параметрів, по суті кажучи. Якби він був з параметрами, то ми обов'язково мали би викликати, то, по суті кажучи, він тут з цього конструктора якби неявно викликається. Давайте закоментуємо, бо сенсу в ньому я не бачу, оскільки об'єкт класу ми цього не зможемо створити все одно. Класу person. Так, тепер далі повертаємося до висхідного перетворення. Значить, ми створюємо об'єкти класу працівник, employee. І тим самим записуємо в об'єкт класу person і об'єкт класу object. Що таке object? Object – це найстарший клас. Він знаходиться на самому верхньому рівні. Всі класи неявно успадковані від цього класу. Там в нього є деякі методи стандартні, про які ми ще будемо говорити. Но не суть. Значить, і тим самим ми робимо висхідне перетворення, самі цього не розуміючи. Ми нічого тут не дописуємо. Просто вони неявно, оці дочірні об'єкти класів, приводяться до батьківських. Тобто, по суті кажучи, ми розуміємо, що кожен об'єкт дочірнього похідного класу є об'єктом базового батьківського суперкласу. Це зрозуміло. Навпаки, невірно зрозуміло, що.
Тепер дивіться, якщо ми захочемо глянути, що у нас є у Богдана, ми побачимо, що в нього тут є якісь стандартні методи, самі ми ще досі їх не розуміємо всіх, але й не суть, ми будемо говорити ще про них. Це стандартні методи класу Object, тобто, по суті кажучи, ми можемо їх викликати для цього об'єкта. Тепер, що у нас є у іншого об'єкта, для прикладу? У нас це person. І тут у нас є person, і у нас тут є getName і display, що саме головне. Але питання в тому, що display, він порожній, по суті кажучи. То щоб ми розуміли, що в даному випадку, якщо ми викличемо display, то у нас спрацює метод employee з класу, а не метод з person. От, оскільки Java це все, скажімо, слідкує за цим, і це, напевно, це виведення. Так. Так, тепер це зрозуміло. Тепер, що стосується. Ну і ще одне хочу сказати, що аналогічна ситуація була, якби це у нас був не абстрактний метод, а був би звичайний метод і звичайний клас. І тут вони були би перевизначені, то аналогічна ситуація так же само викликався би дисплей з похідного класу. Так, далі. Низхідне перетворення. Низхідне перетворення не завжди вірне. Зрозуміло, що в даному випадку я зараз зроблю це все штучно, оскільки я знаю, що, наприклад, я створюю, Богдан у мене був створений як працівник, я його привів до об'єкта і тут назад привожу до працівника. І, ну, в принципі, це все спрацює. Але як я ж захочу його привести до клієнта, помилку ми тут не побачимо. Але помилка буде на етапі виконання, що, в принципі, гірше, ніж помилка на. Зрозуміло, що ми не можемо їх передбачити. Зрозуміло, що це все штучно я тут зробив, але не завжди ми такі речі можемо передбачити. Там один пакет класів розробляє інші, інші класи розробляє інший розробник. І таким чином ми можемо не знати, і ми можемо такі речі захочемо привести, зробити, і у нас буде помилка на етапі виконання. Як нам це передбачити? За допомогою оператора instanceof ми можемо перевірити, чи дійсно належить той чи інший об'єкт тому класу і тоді, відповідно, працювати з ним, як і в цьому випадку. Або ж ми можемо ще одну версію цього оператора використовувати, яка дозволяє зразу ж приводити скажімо, до відповідного об'єкту. В даному випадку, як бачите, тут ще ми пишемо рядок коду, приведення, а тут ми зразу, якщо об'єкт Богдан є працівником, то записати його у M4. І тоді вже ми можемо працювати з цим об'єктом, викликати методи. А оскільки Богдан то є працівником, то ми отримаємо виведення з цього методу конкретно. Як ще зручно використовувати, скажімо так, такі ситуації, коли в нас є батьківський клас абстрактний, він чи не абстрактний, тут навіть, можливо, не так важливо. Коли в нас є в похідних класах, при тому не в одному ланцюжку якомусь успадкування, а в різних, як ви бачите, від person успадковується клієнт і працівник. Коли це нам зручно використовувати? Коли ми, наприклад, хочемо створити деяку колекцію, деяку структуру даних, деякий масив, в нього записувати і об'єкти клієнтів, і об'єкти працівників, і всіх їх записувати, наприклад, як об'єкти батьківського класу. Тобто ми в даному випадку створили список, про списки будемо говорити, можливо, ви трохи знаєте, якщо дивитеся це відео, можливо, ні. Це така структура даних, це така колекція, яка дозволяє динамічно працювати з собою, щось на, скажімо, на схожість з масивами, але знову ж таки для масивів потрібно визначати розмір, кількість елементів в ньому, а тут ми динамічно додаємо і працюємо з ними. І, <clears throat> значить, дивіться, створили ми такий об'єкт такої колекції, списку, і після того додали двох об'єктів. В даному випадку ми додали працівника і ми додали, знову ж таки, працівника, по суті кажучи. Добре би було, якби ми додали і клієнта, щоб краще це. Так. Так. Ну і хай буде якраз цей об'єкт безпосередньо клієнту. Ну і давайте побачимо, що у нас виводиться.
А у нас нічого не виводиться, бо я тут закоментував, бо у нас на деякому етапі я. Ну і бачите, ми працюємо в даному випадку в циклі, який перебирає нашу колекцію з об'єктами person, тобто з об'єктами батьківського, та крім того всього не тільки батьківського, та ще з об'єктами абстрактного батьківського класу. А викликаються методи похідних класів, дочірніх. В принципі, це все. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.